Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні у нас четвер, 23 серпня, і я розпочинаю свій новий vlog, що я буду в'язати. За сьогодні я зв'язала таку хустку, за сьогодні і за вчора. Після тих шкарпеток, які дуже-дуже складні були, мені захотілося вив'язати щось просте. Поки що така ковбаска. Зараз підемо, спробую її до ладу привести. Я в'язала її до цього кардіганчика. Як завжди, рожево-фіолетові кольори не передаються, але тут є такий колір, і вживу вони набагато краще співпадають по кольору. Це буде така маленька хусточка, це не бактус, а хусточка на шию, які зараз дуже популярні. І зараз я спробую її відпрасувати перед, скоріше за все, перед тим, як попрати. І покажу вам, що в мене вийшло. Троянди як подуріли, чесно вам кажу, щось з ними таке сталося, не знаю. І причому всіх сортів, всіх сортів. Ось. Але це красиво. І в мене вся кольорова гама, майже вся кольорова гама, яку я в'язала в серпні, вона чомусь така. Я дивлюся по відео дівчаток, які в'яжуть, так само міняється. Як зачепиться один якийсь колір, і в'яжемо, потім переходимо на інший колір. Мабуть, це кольоротерапія. І інтуїтивно ми обираємо ті кольори, які нам зараз потрібні. Хоча рожевий і червоний, і ось такий яркий фуксія, ну, взагалі-то не дуже мої <laughs> кольори. Ви їх не побачите ні в моєму інтер'єрі, ні в одежі. Але зараз я прям і дитячі вироби в'язала з цієї кольорової гами, і зараз і хустка, і шкарпетки в мене дорослі, і все рівно я домішую її, підмішую і гардероб, лук зараз готую <clears throat> луки.
То я використовую в більшість випадків ось такі і поєднання саме такого фуксія рожевого з зеленим, з салатовим, фіолетовим. Ну, подивимося зараз, що я там наробила зі своєю хусткою. Ось така хусточка. Я не стала <laughs> робити так, як я спочатку собі надумала. Я не стала просувати, все-таки пішла по класичному виконанню. Я її спочатку попрала, перегорнула на виворітню сторону і трошечки розклала блокаторів. Я не блокую, дівчаточки, просто я маю поняття про те, як блокувати, але в мене жодної шалі нема. І так як дівчата це по-правильному роблять на пенопласті, з голочками і тому подібне, то я не роблю. Такого досвіду в мене нема. Тому зараз вона буде ось так сохнути, а потім прасочкою я її відпрасую там, де у нас не складеться або складеться. На сьогодні майже все. Хотіла сьогодні зшити ще пілочки на цей кардиганчик, який я вам показувала, але вони ще вологі. Сьогодні був дощ, і вони вологі. Тож сьогодні цього я вже робити не буду. А вам я знову показую вечір, захід сонечка. І до завтра. Завтра буде новий день. Так, мої любі, вечір, четвер. Сьогодні особливий день, день нашої незалежності. Я впевнена, що так буде завжди. Ми належимо тільки самі собі. І Україна завжди є, буде. І ми будемо процвітати, і ви не уявляєте, як ми будемо класно жити, дівчата. Обов'язково це буде. Після роботи я трошечки сіла подзьобати хустку, яку я розпустила, я показувала в попередньому відео. Не склалася в мене з описом. Зараз я теж розпускала за два рази, доки я зрозуміла логіку.
І ось там от лежить кардіганчик. Я спробувала набрати рукав і пров'язати його трошки. Ну, зовсім я трошки його пров'язала. Коли я кидаюсь то до одного в'язаннячка, то до другого, це означає, що я просто втомилась і треба відпочити. І вам я бажаю гарної ночки. В мене там вже ліхтарики потихеньку світяться. І до завтра. Так, дівчатки, я дуже щільненько попрацювала зраночку і дов'язала рукав, і готова з вами поділитися з тою халепою, з якою я стикнулася. Це мікс пряжі Нако Шкарпеткова і Alize Angora Real 40 в 4 ниточки. Дві Нако, але це не бохо, це нова якась пряжа, я вам потім скажу. З таким різнокольорова вона, дуже красива пряжа. Але що трапилося? Трапилось те, що пряжа поліняла. Бачите різницю поміж полотнами. Та ось це полотно явно біле, і це полотно розмите. Я спочатку дуже засмутилася, тому що цей яскравий колір мені подобається якби більше. Але і ще більше засмутилася те, що це замовлення, і пряжа куплена не мною. І ось така вийшла у нас штука. Ну, думаю, що це не критично, тим паче, що зараз якби запране полотно, таке декілька разів, типу його вже вимивали, вимивали, дуже в моді. <clears throat> Я таким чином попрала спинку, а потім вже прала інші деталі, не міняючи алгоритм того, що як я робила. Але зараз я принесла Ніточки, не ті, <laughs> вже випрані. Зараз я принесу свіжі ніточки, ось такі я маю на увазі, і спробую їх в оцеті попрати, пополоскати. І подивимося, що воно буде. І саме цікаво, що воно ось так от збіглося не під час прання. Під час прання трошечки поліняло і ок, ну, начебто. А під час сушки воно ось так забарвилось. Бачите різницю? То я до чого? До того, що бачите, зараз тут рядність така є, а після прання рядності нема. До того, якщо ви робите мікси, все-таки перевіряйте. Перевіряйте, чи то пряжа не ліняє, особливо, якщо є світлий компонент. Зараз я його поперу. І ще ж в мене яка зараз ще одна халепа буде. Мені треба пришивну планку робити. Я ніколи це не робила, зараз це буде сохнути, а я буду вивчати, як робиться пришивна планка, бо жодного виробу в мене того нема. Чому пришивна? Тому що мені і планку треба попрати. Якщо я цей виріб знову буду прати все разом, не знаю, чи я того хочу. Тому спробую зв'язати пришивну планку. Все, бажайте мені удачки. Добрий раночок. Сьогодні понеділок, дівчата, не знімала в суботу і неділю, не мала такої змоги, і що я вам <laughs> хочу показати. Оце <clears throat> варіант, коли ну все вже зв'язала, нав'язалась, а тут ще того немає. Це резинка. Резинка для волосся. Вчора побачила у дівчат в інстаграмі, вирішила це діло повторити, думаю, та я зараз швиденько. Як почала те в'язати і відчуваю, що <laughs> сил моїх більше вже немає. <clears throat> Зараз спробую, намагаюся з'ясувати, які ж там розміри тої резинки, бо в мене <laughs> вже виходить шапка, ну чесно вам кажу. Там велика така резинка, дуже класно виглядає, дуже стильно. І я вирішила оцей акцент або крапочку в цьому образі, який я нав'язала, додати. І ну, вже так відчуваю, що дуже така вже не крапочка <laughs> буде. Зараз я це з'ясую, призупинила трошечки, дівчата, вже вив'язала. Пішла подивитися, як, ну, вчора вже нав'язалася, сьогодні пішла подивитися, як це люди роблять. Йой!
Злякалася, тому що відео з як розрахувати реглан погон або регланну лінію, ну, більш такі базові майстер-класи, вони простіше, чим те, що я побачила на рахунок резинки. І зразочки, і ну, що не хочеш. Так все складно, що я аж злякалася, думаю, чого це я полізла в ці резинки. <clears throat> І що я вам хочу сказати, що я навіть на алгебру згадала, тому що у цих відео ще корисного я набула. Ну, у мене волосся коротке, а мені ж треба це на хвіст. Хвоста поблизості немає, то я у дівчат подивилася на відео, що резинка внутрішня десь від 13 до 16 сантиметрів. І розмір, оцей розмір у мене 13 сантиметрів, і я сиділа, розраховувала довжину кола, що ви собі думаєте? 2π на радіус, да, помножити, згадувала ці формули. Добре, що нас гарно навчали. Ну, коротше, я зараз чекаю, що мені <laughs> скаже дівчатка, які вже це в'язали, бо тут вже і вага така собі, дівчаточки, нормальна. Тут 25 сантиметрів і, ну, шубейка. А я ще взяла тоненькі спиці, і, ну, як, ну, це не тоненькі, 2,75. Оце вже звичка, якщо ти в'яжеш на шкарпеткових, в'яжеш щільненько. І такі я тут собі валянок зв'язала, що капець. Зараз буду бачити. Що я ще наробила? <clears throat> Полізла знов-таки в інтернет і почала вив'язувати ось таку шаль трикутну, асиметричну, знов, але іншим способом. І знов <clears throat> лишила, знов я не вірю тому опису, тому що в мене по моїм розрахункам щось не так відбувається. Хоча мені дуже подобається і візерунок, і колір такий осінній, але дуже складна річ. Від слова, ну, поки що складно, поки що треба логіку це зрозуміти. І якщо в мене все вийде, я вам обов'язково покажу, як це в'язати, тому що єдиний, не єдиний, <laughs> може єдиний поки що плюс, це те, що вона дуже цікаво в'яжеться, не нудно, знаєте, тут міняються візерунки, треба все рахувати, контролювати. Це така нерелаксна річ, але для Музику то нормально. Це Alize Angora Real. В одну ниточку я в'яжу. Ось думаю, що якщо б я в'язала в дві ниточки, то було б краще. Мені здається, що мені і полотно не дуже подобається, бо воно дуже-дуже легеньке таке собі, знаєте, не хустка буде, не така хустка, як в мене ті хусточки з китицями, а більш легка, скоріше на шаль схожа. І зараз я піду на вулицю. Третій день, дівчата, сиджу в хаті, бо ви ж, може, і у вас така сама історія, дуже жарко, дуже спекотно, 8 ранку, але вийти на вулицю вже неможливо. У нас в тіньочку було 32-34, на сонце навіть боюся думати, що там таке відбувається. Зараз спробую на вулицю вийти з тими виробами, які я закінчила, вам покажу. І будемо щось думати ось цими двома штучками. Ну і мало того, що, значить, у мене ще одна шаль на спицях, ту, яку я перев'язала, ще одна шкарпетка недов'язана. Щось я в цьому місяці і багато в'яжу, і багато роблю недов'язів. Ну, таке життя. Перше, що я вам хочу показати, це ось такий базовий жилет я вив'язала. Він зв'язан з авторського міксу. Тут є меринос, мохер і така фантазійна ніточка. Мохер з ось такими, не знаю, як вони називаються, дівчата, але виглядає симпатичненько. Це я таке собі заміксувала і вирішила зв'язати ось такий базовий жилет. Без акцентів ні на що. Він не широкий, не оверсайзний. Якщо ви бачите, то він спочатку звужується, а потім розширюється. Пройма вив'язується разом. Тут я переходила на рис. І силует ось такий. Розширення, звуження, розширення. І скос плеча тут є. Скос плеча і горловина, яку я підшила внутрь. Легенько закрила по візерунку і підшила. Вага 220 грамів.
І він цупкенький, тепленький, і зараз я вам покажу, під що я його зв'язала. Зараз я в'яжу речі на осінь. Є такий проєкт сумісний, мені дуже він сподобався, капсула на осінь. Не приймаю в ньому участь, тому що не встигаю по певним причинам. Але сама ідея, саме капсули, мені дуже-дуже-дуже заходить. Я не люблю річ, яка просто, да, як той одинокий банан. Її не можна до чогось приєднати. А якщо у вас декілька таких речей, то вважайте, що у вас немає гардероба. А коли речі міксуються, і ти з трьох речей можеш зробити вже собі 6 луків, оце да, оце класна річ. І так я завжди намагаюся робити і з покупками в свій гардероб, і коли я в'яжу, теж намагаюся цю річ, якщо мені вона навіть дуже-дуже сильно подобається, втиснути в свій гардероб. Або, принаймні, я намагаюсь тоді щось змінити в своєму гардеробі, додати якусь ще гілочку, але так, щоб можна було таки заміксувати. І зараз я вам покажу, для чого я в'язала цей плед. Ми купили юбочку фуксію, ми зв'язали розовий жилет, ми купили білі брючки і оце можна буде ще одягти зі всіма цими речами. І далі ми зв'язали кардиган, зараз я вам покажу. Ну, ось дивіться, ось така була ще задумка. Цей кардиган так само дуже класно буде поєднуватися з спідничкою фуксія і з білими штанцями, з джинсами. І він дуже тепленький. Те, що я вам <laughs> показувала, як він в мене поліняв. До речі, дівчата, ті ниточки, які я прала і потім оцетом сполоснула, вони не поліняли. Але треба ще полотно спробувати вив'язати. І, може, щільність, ось ця прилягання ніток просто в моточки не дає такої щільності, як в в'язаному полотні. То я щось вив'яжу, оту, що я там в'яжу резинку, я потім поперу і вам скажу вже точно, остаточно, чи це допомагає. Ну, як ви бачите, взагалі вироби це <laughs> Недолік недоліком не стає, мені дуже подобається. І оцей жилет можна буде утеплити ще кардіган, да? Тобто він дуже цупкенький. До речі, дуже мені подобається виворотня сторона. <clears throat> Можна було б 100% ще і от ось так от зв'язати. Бачите, було б дуже красиво. Ага, з приводу планки, дівчаточки, <laughs> не стала я заморачуватися так сильно. Почитала, що пришивну планку можна пришивати тільки на виробах з тоненької пряжі, а тут в мене 100 метрів в 100 грамах, і тому я не ризикнула. Тобто я набрала по краю і вив'язувала уже. Ну, ось так він виглядає, і я думаю, що цей жилет його доповнить. Можна буде з білою блузочкою носити, яка у нас є, а можна ось так от з жилетом. Так буде акцентик. Зараз ще вам покажу. Ну, ось вам от така ще база. Ми купили ще такий піджак, придбали оверсайзний. І під піджак, якщо ми одягнемо цей жилет, теж буде дуже класно. Мені так здається, треба подивитися. І якщо одягти ще ярку спідничку фуксію або світлі штани, буде взагалі бомбезно. Дочекаюся фоточок, які <clears throat> зроблять мені, і побачимо. Так, йдемо далі. І знов про кардіган. Дивіться, я не дуже люблю V-образні вирізи, вони мені дуже личать. Це мій виріз на мою фігуру. Але чому я їх не люблю? Тому що, як моя бабуся казала, душа відкрита. Тобто тут завжди треба думати, що під нього одягнути, такого, щоб це не зіпсувало. Будь-що вже не одягнеш. Да? Я маю на увазі або водолазочку, або джемпер, або кофтинку, ось, або на футболочку, наприклад, на маєчку, на голе тіло, наприклад. І що я зробила? Я зв'язала ось таку хусточку, ви її вже бачили, зараз ми спробуємо це зробити на кардіган.
Ну, ось так приблизно я собі надумала, якщо ще буде спідничка, наприклад, фуксія, ту, яку ми придбали, або світлі штанішки, і оцей платочок, хусточка, то я думаю, що буде дуже гармонійно виглядати. Ну, треба спробувати. Це, ну, мені зараз ось так от дуже подобається. Треба ще на моделі це подивитися. З приводу хустки. Давайте завершимо кардиган. Майже 800 грамів міксу пряжі. Це Нако шкарпеткова і Alize Ангора 40. Це Baby Wool. 44 грама пішло на цю хусточку. І я що вам хочу сказати, дівчаточки, я би взяла іншу пряжу, тому що Baby Wool дуже класно тримає резинку, вона пластична, і її треба було розплющувати для того, щоб вона не... Да, ви бачили, як вона колбаскою, і я думаю, що ну, це дарма витрачені властивості пряжі. Тобто на такі хусточки, не саме на таку хусточку, яка в'яжеться лицьовою гладдю і обробляється айкордом, я думаю, що треба брати пряжу, яка не тримає резинку. Тому що, да, вона виглядає супер, все добре, <laughs> я з нею поборолася. Але міняти характер пряжі, <laughs> думаю, що це не дуже була вдала ідея. Але мені треба було по кольору, і думаю, що я справилася з цією задачею, я маю на увазі. Ось такі мої здобутки за ці декілька днів. Ну, я задоволена, тепер я це відправляю і буду чекати фотозвітів. Ідемо працювати далі. У нас нарешті пішов дощ. Я завітала в маленьке кафе, замовила собі некорисні продукти, Кока-кола і стрітфуд. Буває, дівчата, буває. Іноді я можу посмакувати ось таким бургером з лососем і збити його Кока-колою. Не корисно, але дуже смачно. Такі рукавички чорні, щоб не замостити руки. А потім я таки зайшла в своє улюблене кафе. Це львівська майстерня шоколада.
І я шоколаду. І я замовила собі каву і своє улюблене тістечко Кайзервальд. Смачного! А ось так виглядає, дівчата, мій кінець тижня. Не зрозуміла не послідовність, не вибір пряжі, не кольорова гама. Там розпочала, там не закінчила. Це можна з одним словом назвати муки творчості. Але і таке в нашій справі буває. Сподіваюсь, наступний тиждень буде в мене більш творчий. Я вам всім бажаю гарного, спокійного тижня. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставте уподобайки, і я вас дуже буду чекати на своєму каналі. Дуже рада кожній з вас. Задавайте, будь ласка, питання і до нових зустрічей!